Вітаю! Ми почнемо цей випуск з розповіді про біду, яка прийшла в один із районів нашого міста, а саме про випадок африканської чуми свиней. Цікаво те, що цей інцидент переплітається з не менш важливими подіями, які пройдуть вже на цьому тижні. Це другий тур виборів на посаду мера Білої Церкви і ректора Білоцерківського аграрного університету в п'ятницю тринадцятого листопада. Про це вам розповість наш новий учасник команди Сергій Мак.
Розкажіть, будь ласка, детальніше, як ви дізналися про це і які дії з вашого боку були застосовані.
другого листопада, значить, до мене зателефонували представники нашої Білоцерківського учгоспу, нашого аграрного університету і повідомили про те, що є підозра на А Ч С, на африканську чуму свиней. Значить, паралельно е, направив листа до мене начальник головного, начальник управління медицини в Білоцерківському районі, районі, це мій колега, оскільки дане підприємство обслуговує Білоцерківський, Білоцерківська районна ветеринарна служба. А ми, як сусіди, повинні бути оповіщені в разі навіть підозри, тому що господ... господ... саме захворювання досить небезпечне, висококонтагіозне і смертність тварин від при даному захворюванні сягає сто відсотків. Так, значить, другого листопада близько вісімнадцятої нуль нуль було отримано позитивний результат лабораторного дослідження, тому що діагноз на дане захворювання можливо поставити лише у Києві. Значить, був поставлений діагноз. У вісім годин вечора було скликано позачергове засідання надзвичайних протиепідемічних комісій при Білоцерківській районній державній адміністрації, при Білоцерківській міській раді. Введено карантин на фермі, на свинофермі номер один, відділку номер один нашого учбового господарства Білоцерківського. Так. Далі виявлено, другим пунктом було встановлено зону захисту, якщо воно видно, пунктиром визначена ця зона захисту, яка проходить по території міста. Це зона, яка визначається трьохкілометрова зона. Це зараз зона, в якій працює наша служба, тому що в епіцентрі подій самому працює районна служба, оскільки вони там здійснюють контроль і проводять заходи. І, скажу, станом на сьогодні вже знищено тисяча п'ятсот двадцять п'ять голів свиней спалено.
Подвірний обхід йдеться. Хата в хату. Якщо господарі є, розписуються в журнал. Господарів немає, лишається повідомлення з чітким визначенням те, що на учгоспі африканська чума свиней. Залишаються номери телефонів. Постійний черговий у нас на товарній двадцять сім. Вони тоді дзвонять до нас, повторно, якщо ж тварини є, повторно виїжджаються, складаються відповідні акти, приписи і направляється на хутровик на забій. Масів Таращанський піщаний знають, чують запах, що йде із, що знешкоджують свиней, палять.
Знають всі, ніхто нюансів таких, що там щось скривають, або я не скажу, або я не буду, або якісь там нецензурна брань чи лайк, такого немає. Вполне адекватні, вполне нормальні для
Що робити людям, які мають в своєму господарстві тварин і знаходяться поруч з небезпечною зоною?
Фактично специфічних мір профілактики немає. Вся профілактика зводиться до того, я кажу, ще хотів би також, я вибачаюсь, да, тільки що згадав, стосовно тих свиней, які, наприклад, малі люди творяють, малих свиней там по двадцять, сорок, п'ятдесят кілограм. Основне це забезпечить ізольоване утримання їх. Так, зрозуміло, це людина, якщо йде, допустимо, до тварини, повинна передягнутися і ні в якому разі не виходить з одежі за межі свого помешкання на вулицю, щоб не контактувати. По-друге, всі корма, які сьогодні завозяться на, додому. Так, ми знаємо, наприклад, там на полі комбайн прибирає кукурузу, залишились, люди ходять, збирають мішки. В цій кукурузі стояв дикий кабан, який є переносчиком також цього захворювання. Тому вся, всі корма повинні проходити в обов'язковому порядку термічну обробку. І третє питання, про яке я говорив, це обов'язково проведення дезінфекції, дератизації. Тобто знищення гризунів у себе на подвір'ї проводить цю роботу. Так? І, по-друге, обов'язково передягаються засоби особистої гігієни, щоб не контактувала та одежа, з якою людина ходить по вулиці в повсякденному житті, і та, з якою ходить до свиней, обов'язково треба, щоб це було два різних комплекти і передягатися. Отакий є момент ізольованого утримання, тобто в закритому приміщенні можна якимось чином ізолювати і зберегти своїх тварин. Це я говорю про тих тварин, які в низьковаговій кондиції, які ще сьогодні, ну, не підлягають забою. Ну, в принципі, це такі рекомендації. Я ж кажу, що в залежності тут від того, як ми спрацюємо з вами, як я звертаюся до власників тварин, залежить і благополуччя нашого міста в подальшому. Тобто ми проводимо максимально все, що ми можемо зробити, максимально проводимо, всі заходи проводяться.
Чому ми пов'язуємо подію епідемії свинячої чуми з майбутніми виборами ректора університету і мера Білої Церкви, пан Даниленко перебував у партії регіонів, а на даний момент керує аграрним університетом і довів цей навчальний заклад до того, що в господарстві університету з'явилася свиняча чума. А пан Єфіменко перебував у складі команди Януковича, який своїм правлінням довів країну до війни. Гадаю, це варто взяти до уваги і згадати те, що ми маємо право обрати комфортні умови для себе. І це стосується не просто мешканців Білої Церкви, а й студентів університету. Тому треба обов'язково взяти участь у виборах і зробити правильний вибір. За нашою традицією, коли були оголошені вибори ректора, ми зв'язалися з усіма зареєстрованими кандидатами на цей пост і домовилися про інтерв'ю, щоб вони розповіли про університет, про свої плани, які ми покажемо найближчим часом. І ми абсолютно не здивувалися, що пан Даниленко відмовився. Дуже нагадує ситуацію з паном Єфіменко. Та чого їм говорити? Видно все по справах і ніякого інтерв'ю тут не треба.
Що ти мене знімаєш? Я тобі дозволяв знімати.
Вон дверь, там вас снимать никто не будет. Еще раз.
Що ти знімаєш?
Вон дверь.
Можно, можно, можно я это? Давай. Секунду. А чего вы от нас бегаете?
А что бегаете?
Не, вы чё, а чё, мы, мы сделали официальную заявку, чтобы взять у вас интервью. Почему вы не хотите? Почему почекайте? Почему почекайте?
Вам же сказали.
Почему почекайте? Почему он, почему он бегает? А что вы бегаете? Что, почему вы не хотите? Почему он бегает? Почему вы от нас убегаете? Ну куда вы опять бежите, черт подери? Куда вы бежите?
Ну ви запитали,
вы... Я, я разговариваю с ним.
А мы кто? А мы
вы, вы, вы прихлебатели ректора.
Мы
Прихлебатели ректора. Вы, вы здесь это.
Обзываешь нас.
Почему? А как я еще могу?
Які я прихлебатель? Я робочий, як і ти, я на роботу приходжу, я працюю не боротьбою, які прихлебатель?
Ну так я, я смотрю, вы сейчас это бегаете, защищаете его.
А де,
А чем вы еще занимаетесь?
А за ким я ходити? А за ким ми должны ходити?
А что?
Як ви народ це обзиваєте? Якими прихлебателі?
Почему? Я, где народ? Я про вас говорю. Вы меня спросили, а я что, я чего сделал?
Я плачу А ми що, не народ? А ми?
А чому ви не державною мовою розмовляєте?
Да.
А потому что я еще плохо ее знаю.
Так ви
Да, да,
да, що очі вивели?
Да, да что вы говорите?
Да що ви говорите? Ти на українській мові розмовляєш.
Еще не, еще не время, успею.
Провокатор.
Ага. Да, конечно, у вас чуть что все провокатор. По-моему, сепаратисты все это вы, все вы создаете власть, все начинаете воровать, быстренько пристраиваетесь. И вы, конечно.
Дайте факти того, щоб де, де ви знаєте, де що вкрадено. Будь ласка, дайте факти.
Что?
Дайте факти.
Ви сказали, що ми всі крадемо.
Подождите секундочку, я вас спросил. Вы, вы мне можете дать по экономическому... Вы говорите, он, подождите, вы сказали, вы сказали, ректор вам ежегодно дает отчет по финансовому использованию земли. Давайте коротко.
На сайт, на Пожалуйста.
А, не, на сайте, нет. Не, пожалуйста, на сайте. На сайте я не нашел ничего.
Почему не нашел?
А я не нашел. Вы в, в Советском Союзе хорошо работали, наверное.
Союзе
Да. А, ну-ка про Советский Союз.
Не бігав з
Про Советский Союз, про Советский Союз подробности можно?
А ця людина, Вона кормить
Как в Советском Союзе было? Чему вы там учите? Чему вы там учите людей?
Ідіть своєю дорогою.
А, про Советский Союз что-нибудь скажете?
Да. Чого ви сюди приходили?
Что?
Він там був, до речі.
З цією камерою був?
З цією камерою, я був з цією камерою.
І далі що? І що далі?
И что дальше? Выясняем, выясняем. С чего это вдруг э, так это? Ректору задали пару серьезных тяжелых вопросов, и тут вот такое.
Тяжелых серьезных.
Про финансовое состояние универа.
Ректор один, нам іншого не треба. Розумієте? Все.
А это опять как Ефимовцы.
І весь колектив буде за нашого ректора.
А вы кто? Представьтесь, пожалуйста. Представьтесь. Кто? Вы?
Зрозуміло.
Сейчас. Подойди на секунду. Сейчас я с тобой поговорю. Вы кто? Представьтесь.
Сейчас я должна вам представлятися. Я сказала думку колектива і свою Нашего.
А какого коллектива? Какого, какого нашего? Меня не устраивает член коллектива. Вы кто? Вы кто?
А ви мене не устраиваєте.
Ну все тогда. Тогда и не говорите ни от какого коллектива. До свидания. Молодой человек, давайте с вами поговорим.
Давайте, вы кто?
Голова студентської ради університету.
Глава студенческой рады, да? Здравствуйте. Что вы хотите сказать?
Я хочу сказати, ви робите провокації постійно.
Так.
Наш університет найкращий в галузі аграрної освіти в Україні. Завдяки Анатолію Степановичу ми вийшли на цей рівень.
Угу.
Зрозуміло, ми зараз займаємо перші місця по науковим, по спорту, по всіх видах студентського життя.
Отлично.
Розумієте, тільки завдяки Анатолію Степановичу, завдяки його організаційним здібностям, завдяки того, що в нього є, що в нього є сила і воля працювати.
Сейчас, две секунды.
В цьому...
Очень спасибо. О- очень приятно вообще слышать в Северной Корее от тебя бы Ким Ир Сен был бы в восторге от того, как ты так это убежденно, так это бух.
Бо я знаю, розумієте, я володію тим, чим я говорю, розумієте?
Молодец. Мне просто гениально. Понятно, что... То есть я понимаю, что...
Я знаю на фоні України, на фоні інших. І ми зараз не є структурним підрозділом якогось університету.
То есть если бы не он, университет сейчас бы развалился. Да? Какой еще...
Да, да.
Было тоже интересно, я поднял эту листовку, посмотрел. Потом э, зашел в интернет и посмотрел. Ну, мне было, честно говоря, смешно, настолько, сколько я знаю, что Деки не имеет никакого отношения к Яценюку, это во-первых. А во-вторых, ну, тут же, по-моему, э, видно, что это как бы дешевая подделка, дешевый фотошоп. А я считаю, что у нас люди достаточно разумные. Смотрите по росту, э, по комплекции. Ну, это смешно, это просто, ну, полная подделка.
То есть подделки. И подделывают вот листовки ваши, а вот это что за листовка?
Ну, эту листовку, как бы, честно говоря, я недавно увидел, я не видел. Вот эти я видел, они валяются под ногами и под машинами, и вот здесь и э, брошены, ну, совсем э, ну, примитивно. То есть оно валяется пачками, оно возле мусорных баков, оно во дворе веерами. Я даже знаю, по-моему, что были задержаны какие-то люди, которые это распространяли, и ними занимаются сейчас правоохранные органы. Ну и вот сегодня вот это я тоже сейчас увидел, что как можно понимать и воспринимать вот эту ситуацию, что человек сделал, а этот человек вроде как ничего, нигде никак. Ну, стыдно и ну, просто неприятно. И самое главное, я думаю, что у нас люди в Белой Церкви на сегодняшний день достаточно разумные для того, чтобы отличить. Ну, а с другой стороны, это ж, ну, мое, мое такое понимание, что они только наоборот, ну, или на руки, допустим, дыком, или как, потому что люди разбираются и больше злятся от бигморд, а вот от этой вот клеветы. Вот, например, я прочитал, я посмотрел, что это брехня, ну и если я знаю, откуда ветер, я разозлился, и мои друзья, и мои знакомые тоже.
Однією з прикмет, що якась діяльність успішна і рухається в правильному напрямку, це поява злісних копій, фейків, як це прийнято називати в інтернеті. І на Білий канал стали виготовлятися такі фейки. Дуже злісні, незграбні, у дворово-гопницькій стилістиці. Ми б не звертали на це увагу. Собака гавкає, караван йде. Але пройдисвіти, які цим займаються, зараз почали від нашого імені звинувачувати людей в кримінальних злочинах, ображати, поширювати наклепи. А це абсолютно недопустимо.
Ми за деякими ознаками легко вирахували, хто це робить, і зараз зібрали матеріали для подачі заяви в правоохоронні органи, щоб ці люди були покарані за законом і в майбутньому це не повторювалось. Наших глядачів переконливо просимо звертати увагу на джерела інформації і ретельно їх перевіряти. А ми зі свого боку зробимо все, щоб покарати пройдисвітів.
Останнім часом стала актуальною тема вакцинації дітей та її наслідки. І про це вам розповість Тетяна Чеботарьова.
До нас звернулись люди, які зіткнулись з великою бідою. Здається, банальна річ щеплення призвела до інвалідності їхніх дітей. Льоша Таран, вісім років. За словами батьків, після щеплення А К Д С у дитини різко погіршився стан здоров'я. Лікарі поставили діагноз Д Ц П – порушення нижніх кінцівок рухового апарату. І те, що це наслідок щеплення, спростовують. Але польські лікарі після ретельного обстеження твердо заявили, що вакцинувати Льошу було категорично протипоказано. Сам можешь ходить, да? А лучше тебе, когда за ручку держат, да?
Сонечко, дивись на цю.
Да?
Ну, і так, і так. Ну, за стінку я трохи сам боюсь, но хожу.
Ну, ходишь. Получается, да? Ничего, скоро будешь бегать?
Я не знаю.
Сейчас мы общаемся с Викой Оплетаевой, которая столкнулась с проблемой здоровья у ребенка после вакцинации, после прививки Б Ц Ж. Никитка пострадал после прививки, что, после, что повело за собой заболевание, о котором она сейчас расскажет.
Б Ц Ж у нас в роддоме делают там, ну, на вторые сутки, по-моему, выписывают, но с рождения у нас как бы надо делать Б Ц Ж прививку. Вот, ну, сделали, как бы все нормально было, нормальный здоровый ребенок был. В общем, короче, мы собрались в садик уже оформляться. Да, у нас же садик как бы не берут без прививок.
А была только Б Ц Ж.
Да, я кроме этого ничего не делала, потому что как бы он то сопли у ребенка, то это, то есть, ну, вообще, в принципе, я собиралась ему с полтора годика где-то, ну, вот так вот делать.
А К Д С никакие другие не проводились.
То есть, когда у меня вот как бы чуйка вот была, вот, ну, что-то не так. Давай мы к невропатологу. То есть там выписал магний бэ шесть, там все это самое, к кардиологу. То есть я начала бегать по врачам.
Угу.
То есть, ну, я реально чувствую, понимаю, что, э, да, но я же не знаю, какие там анализы надо, ну, еще поздавать, там, с вены, вот, да, вот в основном надо было как бы там общие сдать.
Сами, сами проходить все. Угу.
Бегали, бегали, вот он говорит, ты что? Ничего тут такого нет.
Угу. Ничего страшного.
Там уже, когда на момент попадения в Охматдет, то есть у нас уже было СОЭ при нормальном здоровом ребенке от двух до пяти, у нас СОЭ было около тридцати, чтобы вы понимали, БЦЖ было.
Угу. Ну так сами диагноз обнаружили.
Ну, так получилось, слава богу, как бы неудачно он упал на Пасху, получается. Сделали рентген, приходим мы с рентгеном. Я слышу такую фразу: я вас принимать, оформлять не буду, собирайтесь немедленно, я вам пишу, какие направления.
Я говорю, а что, в чем причина? Он смотрит на снимок и говорит, я, у нас нет такой техники, типа, мы ничего не можем, типа, сказать. Mm-hmm. Я говорю, скажите диагноз или что? Он говорит, я ничего не могу сказать, единственное могу сказать, это какой-то, типа, э, ну, опухоль, вот что-то такое.
Фахівці Охматдит поставили Микиті діагноз туберкульоз кісток, тубастіт лівого плечового суглоба. Через недостатнє обстеження новородженого щеплення призвело до даних наслідків. Ми вирішили поговорити з медичними працівниками з цього питання.
Спрашиваю.
Я работаю тридцать лет, и ни одной случая такого, которая была бы реакция на прививку, у меня не было.
А кто отвечает за качество вакцин, в том числе купленных?
Ну да, да.
Девушка купила вакцины в аптеке. А несет кто-то ответственность, если она некачественная? Делайте прививку вы, но это купленное. И даже ваше. Кто несет ответственность?
Аптека, наверное.
Аптека или вы? Или никто?
Так, вы можете мне не мешать работать. Выйти.
Говорят, тут у нас, в принципе, нет качественных. Надо, если хотите, надо ехать в Киев, платить, и там будет делать вам нормальный.
Добрый день. А где главного врача можно найти?
Я вас слушаю, это я. Вам было
Просто пару вопросов задать про вакцинацию деток.
только с разрешения главврача. Все.
Пару вопросов хотя бы общих.
Ну, я говорю, все, любые вопросы, если дадут. Это есть официальное такое распоряжение.
А можно вот просто ваше мнение, вот даже как матери, все, что вы скажете нашему городу? Скажите, если вот конкретный случай, допустим, от А К Д С, последствия ребенок инвалид, и полностью все отказываются. На вашей практике были такие случаи?
Нет, у меня в нашей практике такого не было. Все абсолютно вакцинацию предлагали.
Такого не было.
Без моего согласия вы меня снимали. И я на вас, в принципе, тоже могу пожаловаться. Без моего. Я вам не дала согласия.
Пожалуйста. Пожалуйста.
Я сволочь, смотри какая.
Да потому что!
Так, выйдите, выйдите, вы зараз меня хуже. Выйдите, выйдите, веди себя.
Вы сейчас, вы, вы сейчас не забывайте, что она стоит дорого. Я сейчас вызову милицию. Я сейчас вызову милицию.
Давайте, давайте. Вы не имеете права нас снимать.
И на...
Ви повинні були запитати дозволу на
Я вас культурно попросила выйти отсюда.
Вы отлично, отлично показали, как мы не имеем.
Все, до свидания. До свидания.
Это, эти, и вы еще занимаетесь детьми?
Ми дуже щиро хотіли розібратись в цій ситуації, але, на жаль, зустріли зі сторони співробітників амбулаторії номер три сімейної медицини повне небажання спілкуватися на цю важливу тему. А у нас було ще одне важливе питання, на яке ми б хотіли отримати відповіді. І нам це вдалося зробити в міській дитячій поліклініці Білої Церкви. Це питання про позапланову масову вакцинацію від поліомієліта, навколо якого дуже багато самих різних чуток, зокрема негативного характеру. Білий канал, ще раз, Біла Церква, мене Тетяна звуть. Ми б хотіли поговорити про щеплення дитяче. Скажіть, які плюси, які мінуси, обов'язково це для всіх, всіх дітей? Чи ні?
Щеплення одні плюси мають, мінусів немає плюси щеплення, тому що єдиний, от ви заходили в поліклініку, ви на, на дверях бачили об'яву.
Угу.
Єдиний оберіг Захисту від інфекційних хвороб – це щеплення. Другого шляху немає.
Як перевіряється стан здоров'я дитини перед щепленням?
У нас дитяча поліклініка, зараз ми спустимося вниз, я вам покажу кабінети педіатрів, де діти оглядаються лікаря, міряється обов'язково температура. Саме перше збирається анамнез у мами, як дитина провела попередній місяць, чи вона хворіла, чи не хворіла, які скарги на сьогоднішній день у дитини, мами запитуються. А потім огляд дитини проводиться з обов'язковою термометрією.
А аналізи, кров, рівень СОЕ.
А, аналізи крові, якщо є потреба така, то ми робимо аналізи.
А як ви вважаєте, це насправді епідемія?
Епідемія, якщо дійсно е, зареєстрований такий випадок, оцих два випадки в Закарпатті, вакцин споріднений вірус, то немає такої е, упевненості, що він не прийде до нас і не заразить наших дітей. В зв'язку з тим, що дуже мало, чотирнадцять-двадцять відсотків дітей щеплені, нема колективного імунітету. І ми боїмося, щоб діти не заразилися оцим вакцин спорідненим вірусом.
Є е, така інформація про вакцину, коли вона ввозилась, була розморожена, а потім заморожена. Мінздрав каже...
Стовідсотково запевняють батьків Білої Церкви всієї України, що це неправда. Зараз ми спустимося в прививочний кабінет, ми вам покажемо сертифікати, коли вона завезена в Україну. Це просто, як можна так виразитися, свіжа, свіжак вакцина. Та, що заморозена, розморозена, це просто неправда.
Ага.
Це слухи.
Угу.
Хранення, градусник лежить, все те саме хранення вакцини.
Індивідуально.
Он вакцина поліомієлітна, оце, що про яку розмову ми вели, індикатор, покажіть флакончик, флакончик. Бачите, на флакончику зверху ось індикатор, от квадратик, він світленький повинен бути.
Угу.
Це одна вакцина, оральна поліомієлітна вакцина. Зараз покажемо і цю вакцину. Ось о, термоіндикатор, ось, бачите, кружечок, а всередині теж світленький квадратик, там чи кружечок, я вже не знаю.
Квадратик.
Оцей індикатор дуже е, впливовий для тепла, реагує на тепло.
Реагирует на тепло.
І якщо холодовий ланцюг був нарушений при транспортировці вакцини, то цей кружечок міняє колір, він темніший.
Є деякі, на жаль, наслідки після вакцинації.
Ну, в інструкції по, по, по приміненню вакцини там написано, що може бути реакція, може підйом температури бути, може бути дратівливість, може бути, тому що це жива оральна вакцина. На неї виробляється імунітет, це додається антиген в організм, на цей антиген виробляються антитіла. То якось організм повинен реагувати на цю живу вакцину. Є такі випадки, ну це нормальна реакція на щеплення.
А,
Таку
Таке запитання, те, що після живої вакцини, яку капають дитині, вона е, вірусний носій цього захворювання е, протягом е, шістдесяти діб. І може е, від неї захворіти невакцинована дитина. Як це регулюється?
Це регулюється дійсно, да, якщо дитина щеплена оральною протиполіомієлітною вакциною, да, вона виділяє віруси. Це регулюється тим, що, наприклад, в дитячому садочку в групі ми дивимося стерильних дітей, ми спочатку прививаємо інактивовану поліомієлітну вакцину, щоб захистити дитину у тому випадку, що якщо ми другим діткам будемо оральну поліомієлітну вакцину капати, значить ця дитинка, яка інактивований поліомієлітний, поліомієлітну вакцину отримала, вона захищена буде. У нас все чітко те саме регулюється. Потім
А якщо батьки е, проти і дитині не роблять вакцинацію?
Ну, ми їм розказуємо, що таке поліомієліт, що це інфекційне захворювання, що це загрозливе інфекційне захворювання, що ліків від поліомієліту немає. Ми переконуємо батьків, якщо дійсно батьки мають право на те саме, на відмову, вони тоді пишуть відмову від щеплення дитині.
І не мають права водити в дитсадок.
Ну, якщо у нас таке, ну, не мають права, дійсно. Ну, ми їм розказуємо. А це вже рішення, да, ми попереджаємо, ще й письмово попереджаємо батьків.
Попереджаєте.
А це вже рішення батьків. Що за здоров'я дитини відповідає батько і мати, розумієте?
Угу.
Саме головне донести інформацію до батьків. А вони вже нехай рішають, як, як їм поступити в тому чи іншому випадку.
Негативна інформація, яка поширюється в інтернеті про вакцину з Франції, не має авторитетних джерел, тому ми не можемо стверджувати про небезпеку цих вакцин. Але ми закликаємо ставитися до цього питання дуже серйозно і відповідально. Вимагайте надання вам всієї інформації від вашого лікаря. Регулярно перевіряйте стан здоров'я вашої дитини, особливо перед щепленням. Робіть додаткові аналізи. Ретельно зважуйте всі за і проти. Тільки так ви зможете прийняти єдино вірне рішення для вас і вашої дитини. Пам'ятайте, що здоров'я наших дітей в наших руках, руках батьків.
Вітаємо! Наш канал транслюється через мережу інтернет з каналу YouTube. Але це не говорить про те, що нас неможливо побачити, якщо немає інтернету. Є багато способів побачити відео нашого каналу, і з одним із них ми вас зараз ознайомимо. В цьому відео ми розкажемо і покажемо, як наші програми можна подивитися по телевізору там, де немає інтернету. Для цього вам буде потрібна флешка та доступ до інтернету для завантаження програм Білого каналу з YouTube. Також у вашому браузері повинен бути встановлений плагін для завантаження відео з YouTube. Ми підготували коротке відео, де знайти і як встановити плагін для скачування відео з YouTube.
Після того, як ви встановили плагін та перезавантажили свій браузер, заходите на сторінку нашого каналу, вибираєте відео програми Білого каналу і у вікні, де з'явилося відео, знизу буде зелена кнопка з надписом «Завантажити». Тиснете на неї і у випадаючому меню вибираєте якість, в якій хочете скачати відеопрограму. Радимо скачувати у високій якості, тому що всі сучасні телевізори можуть програвати відео у високій якості. Кожен сучасний телевізор обладнаний купою спеціальних роз'ємів для підключення різноманітних зовнішніх пристроїв та носіїв інформації. В нашому випадку в телевізорі повинен бути ю ес бі-вхід. Він має такий вигляд. Також телевізор обов'язково повинен програвати відеофайли. Цю інструкцію ми зробили для тих громадян, які не мають доступу до інтернету, але хочуть дізнаватися новини міста та району з незалежних джерел інформації. Підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за об'єктивними новинами.
Підписуйтесь на наш канал та дізнавайтесь про нові події міста. Дякую за увагу!
Зайшли, поставили вимоги, нас культурно попросили вийти. Ви зайшли, що вам почали? Вийдіть отсюда, геть, туди-сюди, не зривайте сесію, сесію йому зривають.
Ці люди не можуть робити на громаду.